Ви думаєте, поливати город – це просто? Направили шланг і все готово. А що, як я скажу, що більшість дачників припускаються одних і тих самих помилок, які буквально топлять або спалюють свій урожай? І річ тут не просто в кількості води. Сьогодні ми дамо повне керівництво з поливу для семи основних овочів на вашій грядці. Це помідори, огірки, картопля, перець, капуста, морква та цибуля. Залишайтеся до кінця, і ви дізнаєтеся один універсальний секрет, який змінить ваш підхід до поливу раз і назавжди. Полив – це не просто доставка вологи, це ціле мистецтво, засноване на розумінні потреб рослини. Адже у кожного овоча свій характер, свої звички і, звичайно ж, свої вимоги до води. Забути про це означає ризикувати всім урожаєм. Отож, давайте розберемося, як подружитися з кожним із наших зелених улюбленців. Наре... Отож, почнімо з його величності – помідора. Помідори люблять усі, але от поливати їх правильно вміють небагато хто. І тут є одне золоте правило, яке треба запам'ятати раз і назавжди. Ніколи, чуєте, ніколи не поливайте помідори по листю. Чому це так критично? Бо мокре листя – це відкриті ворота для найстрашнішого ворога помідорів – фітофтори та інших грибкових хвороб. Краплі води, що залишаються на листі, особливо в прохолодну чи похмуру погоду, створюють ідеальний мікроклімат для розвитку шкідливих спор. Вся вода має йти суворо під корінь. Уявіть, що ви наливаєте чай у чашку, а не ллєте його на всю скатертину. Ваше завдання – напоїти саме кореневу систему, яка знаходиться глибоко в землі. Використовуйте лійку без насадки розсіювача або налаштуйте шланг на слабкий напір і спрямовуйте струмінь прямо в прикореневу лунку. А тепер давайте розвіємо популярний міф. Багато городників думають, чим частіше поливаєш, тим більшими та соковитішими будуть помідори. Це величезна помилка. Частий і поверхневий полив змушує коріння рости не вглиб, а біля самої поверхні ґрунту. Така рослина стає слабкою, залежною від кожного вашого поливу і дуже вразливою перед найменшою посухою. Правильна стратегія – поливати рідко, але дуже рясно. В середньому один-два рази на тиждень, але так, щоб земля промокала на глибину Тридцять сантиметрів. Це змусить коріння тягнутися вниз у пошуках вологи, роблячи кущ потужним і здоровим. І, звичайно, використовуйте лише теплу відстояну на сонці воду. Крижана вода зі свердловини – це справжній шок для ніжних коренів помідора. А тепер перейдімо до його вічно спраглого сусіда – огірка. Огірок – це такий собі примхливий тропічний мешканець, який на дев'яносто п'ять відсотків складається з води, і для нього сталість – це понад усе. Чи бувало у вас таке? Відкушуєте свіжий гарний огірочок, а він виявляється нестерпно гірким. Так ось, знайте, це не особливість сорту. Це ваша помилка з поливом. Гіркота в огірках – це наслідок стресу. Рослина, яка зазнала посухи, навіть короткочасної, починає виробляти захисну речовину кукурбітацин. Саме вона й надає плодам того неприємного гіркого смаку. Тому головне правило для огірків – не давати ґрунту пересихати. Він має бути постійно і рівномірно вологим, але не перетворюватися на болото. У спекотну погоду, особливо в період активного плодоношення, огіркам може знадобитися щоденний полив. І тут, як і з помідорами, є надважливий нюанс – температура води. Огірки панічно бояться холодної води. Полив крижаною водою з криниці чи свердловини – на це прямий шлях не тільки до гіркоти, а й до розвитку кореневих гнилей та інших хвороб. Вода має бути теплою, в ідеалі тієї ж температури, що й повітря. Просто наберіть воду в бочку вранці, і до вечора вона ідеально підійде для поливу. Лийте воду обережно навколо стебла, намагаючись не розмивати ґрунт і не оголювати корені. Огірки це дуже люблять, пам'ятайте, для соковитого, хрусткого та солодкого огірочка потрібні лише дві речі – регулярність і тепла вода. Переходимо до нашого другого хліба – картоплі. Багато хто думає, що оскільки картопля росте під землею, то й з поливом можна не особливо морочитися. Мовляв, полив кілька разів за літо і вистачить. Але саме такий підхід і призводить до головного розчарування восені – урожаю гороху замість повноцінних бульб. Секрет правильного поливу картоплі полягає в розумінні її життєвих циклів. Уся важлива робота відбувається у два ключові моменти. Перший і найголовніший – це період бутонізації та цвітіння. Як тільки ви побачили, що на кущах з'являються бутони, знайте, під землею розпочався найважливіший процес – формування бульб.
Саме зараз рослині як ніколи потрібна волога, щоб ці бульби наливалися і росли. Якщо в цей момент картоплі не вистачить води, вона просто не зможе сформувати великий урожай. Поливати потрібно рясно, промочивши ґрунт на глибину не менше двадцяти-тридцяти сантиметрів. У середньому це близько одного-двох відер води на квадратний метр. Найкраще лити воду не на самі кущі, а в міжряддя. Це вбереже бадилля від фітофтори. А ось і другий ключовий момент. Як тільки ви бачите, що бадилля починає жовтіти й в'янути, це сигнал припиняти полив. Зазвичай це відбувається за два-три тижні до очікуваного збору врожаю. Навіщо? Щоб дати бульбам дозріти. Шкірка на картоплі має зміцніти і стати щільною. Якщо продовжувати поливати до самого кінця, ви викопаєте водянисті бульби з тонкою шкіркою, які будуть погано зберігатися і швидко гнити. Тож запам'ятайте, активно поливаємо під час цвітіння і повністю припиняємо, коли бадилля починає лягати. Усе просто. Рухаємося далі, і на черзі у нас справжній південний аристократ – перець. Солодкий і гострий. На грядці він поводиться як справжня примадонна. Його головний девіз – помірність і баланс у всьому, особливо в поливі. Цей хлопець – справжній майстер драми. Якщо ви влаштуєте йому посуху, він не терпітиме довго. На знак протесту він просто скине свої квіти і навіть маленькі щойно з'явилися зав'язі, і ви залишитеся без урожаю. Але якщо ви вирішите його залити, думаючи, що робите добро, результат буде не кращим. Коріння перцю почне задихатися в болотяній багнюці, рослина захворіє, і про гарний урожай можна буде забути. Як же знайти цей ідеальний баланс? Перець сам вам усе підкаже. Уважно спостерігайте за його листям. Якщо в полуденну спеку вони трохи поникли або повісили вушка, це абсолютно нормально, так він рятується від спеки. Але якщо надвечір, коли сонце вже не так пече, листя не піднялося і залишається млявим, це гучний і чіткий сигнал. Господарю, я хочу пити. Це найвірніша ознака, що час братися за лійку. І, звісно ж, вода для цього аристократа має бути теплою, відстояною на сонці. Поливайте строго під корінь, намагаючись не мочити стебло і листя.
Перці особливо вдячні за регулярний, але не надмірний полив. Не треба влаштовувати їм потоп раз на тиждень. Краще давати воду частіше, але потроху, підтримуючи ґрунт у стані легкої приємної вологості, ніби добре вичавлена губка. Думайте про перець як про гостя з теплої країни, якому потрібен постійний комфорт, а не екстремальні умови. А як щодо капусти, ця пишна пані на нашій грядці – справжня королева і абсолютна чемпіонка зі споживання води. Якщо огірок на дев'яносто п'ять відсотків складається з води, то капуста – це, це просто живий насос, що викачує вологу з землі і випаровує її своїм величезним листям лопухами. Щоб наростити щільну, соковиту та велику головку, капусті потрібно дуже багато води, особливо всередині літа, коли йде активний ріст. Посуха для неї згубна. Нестача вологи не лише сповільнить ріст, а й може зробити листя жорстким і гіркуватим. Тому поливати капусту потрібно рясно і регулярно, особливо в спекотну погоду. Ґрунт під нею має бути вологим на значну глибину до сорока сантиметрів. Не бійтесь лити багато води, капуста вам за це тільки подякує. Але, як і в будь-якої королеви, у капусти є свій каприз. Попри всю свою любов до води, вона терпіти не може різких перепадів вологості. Саме тут і криється головна небезпека – розтріскування головок. Уявіть, ви довго не поливали капусту, земля висохла, а потім ви приїхали на дачу і вирішили напоїти її від душі, виливши під кущ кілька відер. Що відбувається? Внутрішнє листя головки, отримавши раптом величезну кількість вологи, починає бурхливо рости, а от зовнішнє листя, грубіше й підсушене, за ним не встигає. В результаті внутрішній тиск просто розриває головку зсередини. Щоб цього уникнути, поливайте капусту регулярно, не допускаючи сильного пересихання ґрунту. Якщо ж посуха таки сталася, відновлюйте полив поступово, починаючи з невеликих порцій. Пам'ятайте, для капусти краще постійна помірна вологість, ніж рідкісні, але екстремальні повені. Са. А тепер давайте розберемося детальніше і поговоримо про моркву. Цей коренеплід дуже любить глибоко рости, і від того, як ви будете її поливати, безпосередньо залежить, який урожай зберете восени. Довгі, рівненькі й соковиті морквинки, ніби з картинки, чи короткі, криві й рогаті потвори. Головний ворог гарної моркви – це поверхневий частий полив. Що відбувається, коли ви щодня потроху змочуєте землю зверху з лійки з ситечком?
Вода проникає лише на кілька сантиметрів углиб, і морква, як будь-яка розумна рослина, тягнеться своїм корінням туди, де є волога, тобто до поверхні. В результаті основний коренеплід перестає рости вглиб, а замість цього починає гілкуватися і розростатися вшир у пошуках води. Ось вам і причина появи тих самих рогатих морковин. Секрет ідеального поливу моркви у глибині. Поливати потрібно рідко, приблизно раз на сім-десять днів, але дуже рясно. Ваше завдання – промочити ґрунт на всю глибину залягання коренеплоду, а це щонайменше тридцять сантиметрів. Такий глибокий полив змушує головний корінь тягнутися вниз за вологою, що йде. В результаті він росте довгим, рівним і сильним. Починати поливати моркву потрібно після появи кількох справжніх листочків. А ось за два-три тижні до збору врожаю полив, як і в випадку з картоплею, потрібно повністю припинити. Це дозволить моркві накопичити більше цукрів, стати солодшою і смачнішою, а також забезпечить їй краще зберігання взимку. Пам'ятайте, щоб морква росла вниз, поливайте її вглиб. А завершує нашу сьогоднішню розповідь цибуля. Здавалося б, що може бути простішим, але і в цього, на перший погляд невибагливого овоча є свої секрети поливу. Від них залежить не лише розмір цибулини, але й те, як довго вона зможе зберігатися взимку. Тут усе працює за принципом свій час для всього. Життєвий цикл цибулі можна умовно розділити на дві половини. Перша половина – це травень та червень. У цей час цибуля активно нарощує зелену масу, тобто перо, і саме від сили та об'єму цього пера залежить майбутній розмір цибулини. Чим пишніша і соковитіша зелень, тим більшою виросте головка. Тому в цей період цибулі конче потрібна волога. Поливайте її регулярно, приблизно раз на тиждень, стежачи, щоб ґрунт не пересихав. Це час активного росту, і вода – її головне паливо. А от друга половина – це липень і початок серпня. У цей час починається найвідповідальніший етап – формування та дозрівання самої цибулини. І ось тут полив потрібно повністю припинити. Зазвичай це роблять приблизно за три-чотири тижні до запланованого збору врожаю. Навіщо це потрібно? Сухий ґрунт дає цибулині сигнал.
Час готуватися до спокою. Вона перестає витрачати сили на ріст, починає формувати щільні сухі покривні луски, ту саму золотисту сорочку або оболонку, яка й захищає її під час зберігання. Якщо ж ви продовжите поливати цибулю аж до самого збору, ви отримаєте соковиту, але абсолютно непридатну для довгого зберігання цибулину. Вона буде водянистою і швидко загниє. Тож запам'ятайте просте правило: у першій половині літа поливаємо, у другій припиняємо полив. Цей простий прийом – запорука того, що ваш урожай цибулі чудово збережеться до наступної весни. Ілашо. Послухавши все це, ви, мабуть, думаєте, як запам'ятати всі ці правила для кожного овоча? Не хвилюйтесь. А ось і головна фішка, яку я обіцяв. Секрет ідеального поливу. Це не суворий графік понеділок, середа, п'ятниця, а це три простих принципи. Перший – час. Завжди поливайте рано вранці. Вода встигне дійти до коренів до настання спеки, а листя висохне на сонці. Полив увечері створює ідеальні умови для грибкових захворювань. Другий спосіб. Забудьте про полив зверху. Лийте воду повільно і точно під корінь. Так ви наситите кореневу систему, а не створите вогкість на поверхні, провокуючи хвороби та ріст бур'янів. І третій найважливіший принцип – глибина. Краще один раз на кілька днів полити рясно і глибоко, ніж щодня потроху. Поверхневий полив змушує корені рости вгору, до вологи, роблячи рослину слабкою та залежною. А ваше головне завдання – змусити корені рости вглиб. І головний інструмент для цього у вас завжди з собою – це ваш палець. Просто занурте його в землю поруч із рослиною на глибину п'ять-сім сантиметрів. Якщо там сухо, час поливати. Якщо волого, рослина в порядку. Ось і все. Жодних складних розрахунків. Тільки ви та ваша рослина. Сподіваюся, цей простий посібник допоможе вам виростити неймовірний урожай. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо відео було корисним, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради. А тепер запитання до вас. Який овоч на вашому городі найбільш вибагливий до поливу? Поділіться своїм досвідом та секретами в коментарях. Місто.